Батькам. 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 Хей, банда, з вами Red Bat, і сьогодні я продовжую робити обзори на книжки. Я вже знаю, що я це дуже давно не робив, але я тягнути час сьогодні вже так довго не буду. Але перед цим, перед початком відеоролика хочу вас попросити поставити лайк, підписатись на канал, от і все. Це мало. Ну, добре. Я вас так сильно не буду просити. Кстати, прикольна бандана, прикольно? Не? Не? Ладно, це вже не по темі ролику. І тому я вибачаюсь, щось вибило цей камера. І коротше, це не по темі ролику про бандану. І зараз покажу, яка книжка буде. Така от, можна сказати, це навіть. Ну ладно, це книжка. Але зараз поставлю на паузу і вжух. Да, все. Вжух. Побач, вжух. О, тут вогонь. Вжух. Да ладно, ладно. Ладно. І так, ось така у нас книжка. Спочатку по обгорці. І так, тут так, світ навколо нас. Велика книжка динозаври для допитливих хлопчиків та дівчаток. Тут намальований тиранозавр, птеродактиль і брахіозавр, по-моєму, чи апатозавр. Брахіозавр. Да, брахіозавр. Все ідеально. Задній план тут намальовані, які ще є книжки цієї серії. А це велика книжка «Мешканці морів та океанів», свійські тварини, транспорт, дикі тварини, комахи, собаки, кішки, птахи. Вот і все. Да, все. Тут що ще пише? Давним-давно, коли ще не було людини, на земній кулі жили дивовижні тварини, динозаври, якими ж вони були, у цій книжці популярно розповідається про зовнішній вигляд і особливості поведінки динозаврів. Яскраві ілюстрації допоможуть дітям краще узнати тварин, які населяли нашу планету мільйони років тому. Книжка адресована допитливим хлопчикам та дівчаткам, а також їхнім дбайливим батькам. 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 Не буду над цим заморочуватись. Це не мені купили книжку, це моєму братку молодшому, але обзор я на ній зроблю, тому що я її вже прочитав. От таке діло.
Переходимо на перший передній форзац. І так, відкриваємо форзац. Ось це, якщо ви не знали, форзац називається. Тут теж пишеться "Світ навколо нас", велика книжка "Динозаври" для допитливих хлопчиків і дівчаток. Верніше, я неправильно читаю, пише "велика книжка "Динозаври для допитливих хлопчиків та дівчаток". Хотів сказати для допитливих хлопчиків і динозаврів. Прикиньте, сидить такий динозавр в Ютубі такий: "О, про мене говорять". І так, що хто тут намальований? Тиранозавр, альбертозавр, велоцираптор, апалачіозавр, трицератопс, стегозавр, не знаю, птеродактиль, тиранозавр, зараз казав. В смысле? Тут два велоцираптори? Ну ладно, допустим. Анкілозавр, птеранодон. Проїхав. Цього я не знаю. Це карнозавр. Да. Це плезіозавр, стегозавр. Два рази стегозавр. Ні, це якийсь інакший. Діметродон. Кстати, мій улюблений із ящичка. Да-да, не удивляйтесь. Дифлозавр і... Що знову альбертозавр? Це альбертозавр, а це хтось інакший. Да. Переходимо на задній форзац. Тут сильно такого, тут взагалі форзаца нема заднього. Ладно, зараз буду прощатись. Банда. Да, банда. З вами був Redbet. Мені сумно прощатися з бандою такою, но що поробити? Якщо вам це відео сподобалось, просто подивіться це відео. Не ставте лайки. Ладно, всім пока-пока.